Пітер Брейгель Старший, відомий як Селянський, був одним із найвидатніших художників північного відродження. Його роботи здаються дивно пророчими, адже саме в них можна побачити відображення теми смерті, яку він, здається, відчував особисто. Однією з найбільш відомих його картин є «Тріумф смерті». Уявіть собі, на полотні перед глядачем розгортається справжня апокаліптична сцена. Величезне військо скелетів з косами і мечами йде проти людей, і ніхто не може втекти від їхнього натиску. Королі, селяни, жінки і діти – усі стають жертвами цієї безжальної сили. Картина написана приблизно у 1562 році, і вона виглядає не лише як загальне попередження, а й як особистий внутрішній страх митця, котрий бачив у смерті неминучого супутника людського життя. Інша робота «Божевільна Грета» теж вражає своєю похмурістю. На ній жінка з відкритим ротом, ніби в крику, веде загін таких самих одержимих у пекло. Дослідники вважають, що в цьому образі Брейгель відобразив не лише суспільні потрясіння свого часу, але й власні тривоги, власне передчуття кінця. Він жив у добу, коли Європу роздирали війни, релігійні конфлікти, чуми. Смерть була поряд щодня, і художник не приховував цього у своїх полотнах. Історики пишуть, що наприкінці життя Брейгель наче усвідомив свою близьку смерть. Є відомості, що він наказав своїй дружині спалити частину картин, бо боявся, що вони можуть зашкодити їй після його відходу. Надто відвертими і політичними вони були. Уявіть, художник, який відчуває останні дні і сам вирішує, що залишити світу, а що забрати із собою. Це справляє враження, що його творчість була своєрідним щоденником наближення кінця. Навіть невелика кількість картин, які дійшли до нас, а їх близько 38, робить спадок Брейгеля надзвичайно цінним, адже в кожній з них відбиток його світогляду, його страхів і його прозрінь. Тому не дивно, що мистецтвознавці вважають, Брейгель не просто писав сцени з життя селян чи вигадував алегорії. Він малював своє відчуття світу, у якому смерть була всюди, і водночас пророкував власну долю. Пітер Брейгель помер у Брюсселі у вересні 1569 року. Йому було трохи більше 40 років. Причину смерті точно не встановлено. Одні джерела вказують на хворобу, інші – на виснаження, але майже всі сходяться на думці, що він відчував наближення кінця і намагався підготуватися до нього заздалегідь. Амедео Модільяні – художник, який жив на початку ХХ століття, і його життя нагадувало трагічний роман. Він народився в Італії, але справжнє визнання отримав у Парижі серед богеми Монмартру. Там його називали Моді, і це прізвисько звучало двозначно. З французької «мадіт» перекладається як «проклятий». І справді, його доля ніби була приречена на коротке, але яскраве існування. Модільяні страждав від важких хвороб, ще з дитинства мав туберкульоз, який у ті часи вважався вироком. Щоб заглушити біль і втому, він зловживав алкоголем і різні сильно діючі засоби, що ще більше руйнувало його здоров'я. Його друзі згадували, що він міг цілу ніч гуляти кабаре, а вранці з похмілля починав малювати свої знамениті портрети. Саме в цих портретах багато хто бачить передчуття його власного кінця. Усі його герої витягнуті, з печальною красою, майже завжди з пустими або напівзакритими очима. Це виглядало так, ніби він намагався показати не зовнішність, а душу людини, вже відділену від життя. Дехто вважає, що саме так він бачив і себе, між світом живих і світом мертвих. У 1917 році він зустрів Жанну Ебютерн, молоду дівчину, яка стала його музою і коханням. Вона позувала йому для десятків картин. Жанна була на 14 років молодшою за нього, і попри спротив своєї родини, вона залишила все заради Модільяні. Вона вірила в його талант, навіть коли навколо нього були лише борги та відчай. У січні 1920 року стан художника різко погіршився. Він помер у віці лише 35 років від туберкульозного менінгіту. Його смерть стала шоком для Парижа, але справжня трагедія трапилася наступного дня. Жанна, вагітна їхньою другою дитиною, не витримала горя і вистрибнула з вікна будинку своїх батьків. Їй було всього 21. Так завершилася ця трагічна історія. Складається враження, що Модільяні відчував свій кінець заздалегідь. Його мистецтво, сповнене туга і меланхолії, ніби стало прощанням зі світом. Він залишив по собі портрети, в яких можна побачити віддзеркалення його болю і його передчуттів, а також історію кохання, яке виявилося сильнішим за життя, але не врятувало від смерті. Пабло Пікассо і Сальвадор Далі – два генії, які по-різному дивилися на мистецтво, але обох об'єднувала тема смерті. Для Пікассо все почалося з особистої трагедії. У 1901 році його близький друг Карлос Касахемас наклав на себе руки зі зброєю через нещасливе кохання. Для молодого художника це стало величезним ударом, і саме тоді народився його блакитний період. Картини тих років написані холодними відтінками синього, кольору печалі і скорботи. Старий гітарист, жінка, що плаче. Усі вони ніби пронизані тишею смерті. У цих образах відчувається самотність, слабкість людського тіла і думка про те, що життя може обірватися будь-якої миті. І хоча пізніше Пікассо став уособленням новаторства і життєвої сили, смерть ніколи його не відпускала. Вона залишалася тінню, яка проступала то в образах понівечених тіл у Герніці, то у портретах, де погляд людини виглядав так, ніби вона вже наполовину в іншому світі. Коли Пікассо помер у 1973 році у Франції від серцевого нападу, йому було 91. Цікаво, що до останніх днів він працював, ніби намагаючись перемогти смерть творчістю. Але й у цьому є символіка. Він пішов із життя після бенкету з друзями, у вирі розмов і мистецтва, а його останні роботи – це серія автопортретів, де художник зображує себе старим, майже скелетом, який дивиться прямо у вічі глядачеві. Це виглядає як передчуття власного фіналу. Сальвадор ж бачив смерть зовсім інакше, як гру і як загадку. Його полотна наповнені образами розпаду, тіла, що розсипаються, обличчя, які тануть, годинники, що стікають, мов віск, постійність пам'яті, картина, яка стала символом того, як плин часу і смерть знищують усе навколо. Для нього смерть була не кінець, а трансформація, щось, що можна вивчати і навіть висміювати. Але в житті він зіштовхнувся з нею жорстко. У 1982 році померла його дружина Гала, головна муза, без якої він більше не уявляв свого існування. Ця втрата буквально зламала його. Далі перестав працювати з тією пристрастю, яку мав раніше, замкнувся і поступово згасав. У 1984 році він пережив пожежу у власному замку в Пуболі і сильно обгорів, після чого вже ніколи повністю не одужав. Останні роки він провів у самотності, прикований до інвалідного візка, і здавався схожим на персонажів власних картин, дивним, понівеченим, але одержимим темою кінця. Сальвадор Далі помер у 1989 році від серцевої недостатності у віці 84 роки. Символічно, що його поховали у тому самому музеї в Фігерасі, який він сам створив, ніби його життя і мистецтво злилися в єдину історію, що продовжується навіть після смерті.